Фахівці з супроводу ветеранів є такі провідники в цивільне життя саме військових і ветеранів, які повертаються вже саме до нас, додому, в соціум. Основна робота фахівців із супроводу ветеранів – це надання консультування і супровід ветеранів. На сьогоднішній день вже від ветеранів прийнято 811 заяв на супровід. І здійснено фахівцями супроводу ветеранів 3475 заходів в процесі супроводу ветеранів війни.
Ветерани звертаються, так як я фахівець була влаштована в листопаді на посаду, я об'їжджала свої старостинські округи, надавала інформацію, що я є, що до мене можна звертатися. Також дуже багато спілкувалася із членами сімей ветеранів, загиблих, зниклих безвісті, людей, які знаходяться в полоні. Працюємо, проводимо роботу. На даний момент до мене як до фахівця звертаються більше ветерани із інформаційними питаннями, куди піти, на що маю право, як зробити це, які документи треба зібрати, які пільги маю право. Також і члени сімей приходять, які пільги, чи можна оформити пенсію, чи можна оформити пенсію на дитину, так як безвісті зникших. Ну, такі самі більш, як оформити інвалідність, куди піти, з чого почати. От більше от такі питання.
На сайті Чернігівської обласної військової адміністрації у розділі «Захисникам і захисницям» є повна інформація стосовно переліку фахівців супроводу ветеранів, де вони працевлаштовані, їхні контактні дані і електронні пошти. Тобто можна знайти фахівця на сайті Чернігівської обласної військової адміністрації, а також можна подати заявку через сайт Міністерства у справах ветеранів, через платформу «Є-ветеран». Також у сервісах знайти, подати заявку на супровід ветерану.